Рано вранці, 23 червня 2024 року, військові РФ вчинили черговий воєнний злочин проти населення Васильківської громади. Місто Васильків було атаковано швидкісними крилатими ракетами «Калібр». На щастя, дві з трьох ракет збили наші герої з протиповітряної оборони. Вибухи від падіння уламків спричинив чисельні пошкодження. Внаслідок падіння осколків ракет пошкоджено 6 багатоповерхівок та понад 20 приватних будинків. У приміщеннях вибиті вікна, балкони, посічені фасади та покрівлі. Практично за лічені години співробітники Васильківської міської ради, депутати, особисто Васильківський міський голова Наталія Баласинович організували допомогу громадянам, оселі яких постраждали від обстрілу. Як відомо, з 10 травня 2023 року стартувала програма «Є відновлення», яка дає можливість отримати компенсацію до 200 тисяч гривень на відновлення пошкодженого через війну майна. Гроші можна витратити на будівельні матеріали або послуги підрядників, які є учасникам програми. Програму передбачено для тих, чиє майно отримало незначні пошкодження і потребує відновлення, як от ремонт даху, заміна вікон та дверей тощо. Поширюється на ремонт квартир, приватних будинків і кімнат у гуртожитках. Важлива умова для участі – житло не має бути вже відремонтованим. Якщо власник пошкодженого житла за власні кошти зробив частковий ремонт, йому варто подати заявку на участь у програмі, щоб отримати кошти на завершення робіт і відновлення майна в повному обсязі. Зараз це можливо зробити на платформі «Дія». Також заплановано розширення доступності заявок через центри надання адміністративних послуг, у нотаріусів та в управліннях соціального захисту. Серед інших громадських організацій до фактичної допомоги васильківцям долучилися відомий благодійний фонд «Право на захист», який довгий час співпрацює з Васильківською міською територіальною громадою в різних доброчинних програмах. Через спеціальну програму фонду, яка співпрацює з державною програмою «Є оновлення», можна отримати компенсацію за витрати на ремонт житла до 10 тисяч 800 гривень. 24 червня 2024 року у приміщенні Васильківської міської ради фахівці-волонтери надавали роз'яснювання з юридичних питань кожному з постраждалих, хто звернувся за допомогою до Васильківської міської ради. Інструкцію про подання клопотання компенсації за самостійно відремонтоване житло можна отримати, якщо засканувати QR-код в кутку екрана.